Сьогодні з персоналом Д С П ЧАЕС, який розміщується в офісному центрі, було проведено спеціальне об'єктове навчання. Мета навчання – пропрацювати схему евакуації персоналу до протирадіаційного укриття. Вважаю, що з метою ми справились. Персонал дуже оперативно, злагоджено пройшов по цій схемі. Після завершення цього навчання була проведена нарада, в якій ми обговорили всі питання, які виникли під час відпрацювання навчання. Вважаю, що такі навчання потрібні нашому персоналу, тому що тільки практично ми можемо виявити всі недоліки, які можуть виникнути у персоналу під час даних ситуацій. Подібне навчання ми проводимо чотири рази на рік згідно з графіком. Двічі вони проходять на майданчику Д С П ЧАЕС і двічі в місті Славутич, де теж розташовується персонал Д С П ЧАЕС.